Вивчи базові слова німецькою на тему das Badezimmer – ванна кімната, die Badewanne – ванна, die Dusche – душ, das Waschbecken – умивальник, die Toilette – туалет, унітаз, das Toilettenpapier – туалетний папір, der Spiegel – дзеркало, das Handtuch – рушник, der Waschbeckenunterschrank – шафка під умивальником, die Badematte – килимок для ванни, das Regal – полиця, der Wasserhahn – кран, der Wäschekorb – корзина для білизни одягу, die Seife – мило, das Shampoo – шампунь, die Haarspülung – кондиціонер для волосся, das Duschgel – гель для душу, die Zahnbürste – зубна щітка, die Zahnpasta – зубна паста. Повторимо слова. Das Badezimmer – ванна кімната, die Badewanne – ванна, die Dusche – душ, das Waschbecken – умивальник, die Toilette – туалет, унітаз, das Toilettenpapier – туалетний папір, der Spiegel – дзеркало, das Handtuch – рушник, der Waschbeckenunterschrank – шафка під умивальником, die Badematte – килимок для ванни, das Regal – полиця, der Wasserhahn – кран, der Wäschekorb – корзина для білизни одягу, die Seife – мило, das Shampoo – шампунь, die Haarspülung – кондиціонер для волосся, das Duschgel – гель для душу, die Zahnbürste – зубна щітка, die Zahnpasta – зубна паста. Більше німецьких слів із побуту у плейлисті на каналі. Підписуйся.